Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи є місце для Ісуса у вашому новому дні? Сьогодні я прочитав цю фразу. 2000 років тому у світі не було місця для Ісуса. Проте Він все одно прийшов. Він, як і раніше, приходить у кожне серце, яке знаходить для Нього місце. Знайти місце для Нього протягом вашого дня важливіше, ніж здається. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Матвія 11:28. Чи ви пам'ятаєте ці слова Ісуса? Вони стосуються всіх та кожного. Чи є серед нас хтось, хто ніколи не втомлюється? Чи той, хто прожив своє життя без тягаря? Не думаю. Отже, коли ми приходимо до Ісуса, то отримуємо від Нього можливість заспокоїтися, відпочити. Тому приходьте до Нього, будьте з Ним. Йдеться не про велику кількість релігійних справ. Знаходьте час протягом свого дня, щоб просто побути з Ним. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремія 29:13. Це було вірно за часів Єремії, і це так само вірно і для нас сьогодні. Минулої ночі мені було важко заснути, і я відкрив книгу. Ось що я прочитав. Задоволення собою – смертельний ворог усякого духовного зростання. Має бути гостре бажання шукати Бога, інакше не відбудеться явлення Христа своєму народові. Він чекає, коли його шукатимуть. Не змушуйте його чекати даремно. Щодня насамперед шукайте його. Моя молитва сьогодні. Господи, пробач мені, що я не шукаю Тебе так, як треба. Цього нового року дозволь мені старанно шукати Тебе всім серцем. Я хочу отримувати хліб мій насущний саме від Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.